І щойно до журналістів вийшов один з кандидатів в президенти Володимир Зеленський. Можемо просто зараз послухати, що він говорить.
Ну що, ви хочете якісь питання, будь ласка, я готовий. Тільки що привітав, я хочу сказати, я дуже вдячний президентові України Петру Олексійовичу Порошенку. Тільки що він мене привітав з перемогою. Я йому вдячний, він сказав, що я можу розраховувати на його допомогу у будь-який час. Він визнав перемогу мою і моєї команди. Дякую. Ще раз, да. Будь ласка. Давайте поаплодуємо. Це круто, ми об'єднуємо Україну.
Дякую. Давайте ми будемо давати мікрофон, тому що для запитання, тому що в нас є.
Ну, нічого, я слышу.
Ну, давайте так, хто прийшов перший, тому.
Добрий вечір, Володимире.
Да, добрий вечір. Вибачте, будь ласка.
Українські новини, інформагенція Босик Сергій. У мене два питання до вас коротких.
<laughs> Давайте, задавайте, будь ласка. Ставте питання, будь ласка, люди чекають.
Добре, скажіть, будь ласка, ви вже визначились конкретно з місцем, де ви будете жити і
<laughs> Браво.
працювати? Ну, я маю на увазі те, що ви заявляли про те, що збираєтесь переносити адміністрацію.
Так, ми не хочемо бути в цій адміністрації, це правда.
Да, чи є вже місце, де ви...
Я повинен спочатку туди попасти. Я не знаю, де це буде місто. Місто повинно бути відкрите. Як вам це місце? Маленьке? Так, ми дуже хочемо скоротити адміністрацію президента.
Це місце під арештом, до речі, якщо ви не знали.
Да, під арештом?
Під арештом. <laughs>
Да, я просто не знав, що воно під арештом, да.
І я хотів спитати, нам дуже цікаво.
Ви знаєте, перш за все, я хочу вам сказати, що я хотів би, щоб не було трафіку в Києві. Тому я хотів би знайти таке місце в Києві, а може біля Києву, щоб не було якихось там кортежей. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей. Да. Зараз на мене сурово дивляться охрана. <laughs> Да. Знайдемо місце, знайдемо місце.
Скажіть, будь ласка, чи нам просто цікаво, хто буде замість вас в 95-му кварталі грати же вас, і як ви до жартів будете ставитись про вас?
У нас до жартів я нормально відношусь. Я думаю, що ми живемо з вами в свободній демократичній країні. Жарти повинні бути. Тоді ти розумієш, в чому твої помилки, в чому проблеми в Україні. Що, вибачте, будь ласка, я відповідаю, да.
Наступне питання, ну, давайте.
А що за перша частина було питання? Хто буде замість мене? Не знаю. А мені можна іноді з'являтися? Це жарти. В залі, тільки в залі. Тільки в залі.
Коротке питання.
У нас багато талановитих хлопців, я думаю, все буде нормально, знайдуть заміну.
Владимир Александрович.
Так. Перші кадрові призначення, це буде, через це буде окрема прес-конференція.
Луценко – це стара команда. Ми будемо призначати нових людей. Нових людей. І це відноситься не тільки до пана Луценка.
Владимир Александрович, добрый вечер. Я тут, я тут.
А я не бачу.
Я тут, рядом, рядом.
Да, трішки втомлений.
Виталий Тысячный, издание «Обозреватель».
Да, здравствуйте.
В принципе, простой вопрос.
Очень приятно, да.
Как вы будете выстраивать отношения с Россией в ближайшие несколько месяцев? В каком ключе? Можете, пожалуйста, так детально, насколько это возможно, разъяснить? Спасибо.
Мы будем действовать в любом случае в нормандском формате, будем продолжать минский процесс, мы будем его перезагружать. И считаю, что там, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Вот, в любом случае мы будем продолжать именно минское направление, идти до конца заради того, щоб припинити вогонь. Бо це найголовніше для нас повернути наших хлопців живими. И, естественно, я хотел бы вам сказать, что кроме минских договоренностей, естественно, для нас сейчас задача, я считаю, номер один – вернуть наших всех заключенных, всіх полонених, всіх військових полонених. Це наша перша задача, наших моряков. Я, вы знаете, я вам скажу, что я не знаю, имею ли я право, сегодня нет у меня этого статуса еще, официально нет статуса президента Украины, но я общался с родителями, вы знаете, ты не можешь спокойно реагировать на это. Я общался с матерями наших моряков. В общем, я сделаю все, чтобы их вернуть. Я не могу вам обещать, но я сделаю все, чтобы вернуть наших ребят домой. Конечно же, это приоритетная задача.
Дякую. Тут запитання громадське, будь ласка.
Не только для меня, не только для меня, да для каждого украинца. Я уверен, что все ждут этого результата положительного. Всех, я же сказал, всех наших заключенных, без исключения, естественно.
Володимире, є запитання.
Всіх наших воєнних полонених.
Володимире, Наталя Гуменюк, Громадське телебачення.
Да, будь ласка, вибачте. Да, доброго дня.
Що ви, я знаю, ви вже говорили, а що би конкретно ви, як президент, вже зробили для людей, які мешкають на окупованому Донбасі і в Криму?
Добрий вечір.
Не тільки сказали, а й зробили насамперед.
Що я вже зробив?
Що ви зробите насамперед першим?
До речі, я хотів би вам сказати, Наталя, дуже дякую за запитання. Я зараз хочу звернутися не тільки для вас, не тільки до вас, і ще до всіх журналістів. Шановні журналісти, ми вас запрошуємо на ближчий час. Це наш план, підготовка. Я поки що не можу вам сказати в відкритому ефірі. Ми будемо робити дуже потужну інформаційну війну з приводу того, щоб закінчити, да, з приводу того, щоб закінчити вогонь на Донбасі. І ми вас запрошуємо, нам буде потрібна ваша допомога. Це буде найближчий час. Ми будемо з вами розмовляти не півгодини, не годину. Ми вам розкажемо наш план дій. Це буде, ну, на ближчий час. Ми повідомимо всім, всіх наших українських журналістів.
Українських і всіх наших блогерів. У нас є план дій. Я думаю, що ми нашою передвиборчою кампанією всім показали, що ми можемо робити, яка у нас дуже сильна команда молода і є дуже креативні ідеї. Нам потрібна ваша допомога.